Всім привіт! Розкажу вам про один бій з останніх ка бе. Всі начебто розплилися. Будемо рахувати корабліки. Москва, Петропавлівськ. Засвітилися два кораблі. Так? Ми пізно їх засвітили, і я не встиг на перекатки зробити хоча б один залп. Бачимо, що <clears throat> від цього острова ніяк його не вигнать, цю Москву. Петропавловськ теж став дуже гарненько. Дуже гарненько. Будемо дивитися, куди підуть вони. А вони нікуди не підуть, будуть стояти на місці. Будемо дивитись, де інші кораблі, скільки ми нарахуємо на цьому фланзі або на іншому, скільки буде. І будемо вирішувати питання про куди нам рухатись. Чи вперед, чи вправо, чи вліво. Рандомна цитаделечка. Рандомна цитаделечка. Так, ну, поки, поки що ми побачили <clears throat> чотири кораблі. Чомусь два есмінця наших разом. Чому? Я не розумію.
Attention, reporting the target position.
Тому що у мене інша задача роздомажити ворожу команду. Команду супротивника. Ми побачили всі кораблі. Інструкцію я взяв проти Огайо. Бачимо, хто куди піджимається, де хто стоїть. І тому було прийнято рішення е, зайти через середину на лінкорі і вигнати Петропавловська і Москву.
Concentrate fire on the designated target. The ship is on fire.
Шоста хвилина стоялова. І треба щось робити.
Problem solved, sir.
Петропавловськ дав РЛСочку. Ми бачимо Огайо, Петруха, Москва. Сан-Мартін піджатий.
The ship is on fire. All stations, reporting the position of a strategic target.
Падає наш Петропавловськ. Одна тільки можливість виграти — це продавити їх, вигнати. Не зупиняємося. Не зупиняємося. Йдемо прямо на Огайо і роздамажуємо крейсера. Рух вперед, тільки вперед.
Torpedoes dead ahead. Torpedoes to starboard. Torpedoes dead ahead. Spotter airborne.
Що ми бачимо? Засвітився Сан-Мартін.
Problem solved, sir.
We've destroyed an enemy cruiser.
Concentrate fire on the designated target. Spotter destroyed. Smoke generator started. Torpedoes dead ahead.
Ось такий врив на лінкорі.
The ship is on fire! All stations, concentrate fire on the target.
Такий мув дав нам змогу перемоги в цьому бою.